На День Святого Валентина Головне управління розвідки подарувало нам привід для радості. Уражено великий десантний корабель «Цезарь Куніков». Є декілька питань. По-перше, хто їх так називає, ці їхні десантні кораблі? По-друге, чи співпадіння те, що сам Цезарь Куніков теж помер 14 лютого 81 рік тому, як і одноіменний десантний корабель. Ну, а по-третє, ми подивимось відео самого ураження. ГУР вже його опублікувало. Я не один, зі мною Павло Лакійчук, це капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Я вас вітаю, пане Павле.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! І всім, хто захищає нас, слава теж завжди. Давайте з Цезаря Кунікова почнемо. Є таке підтвердження. Уразили, от від Генерального штабу повідомлення таке з'явилось. Це відео того, що відбувалося уже після ураження, опубліковано небайдужими громадянами для, скажімо так, нас, щоб ми ж побачили, що ж там все ж таки відбулося. Саме відео від Головного управління розвідки ми зараз можемо всі разом подивитись. І ви, пане Павле, і я, тому що воно з'явилось буквально перед нашим з вами початком стріму. І глядачі, ті, хто ще не встигли побачити. То що, подивимось? Давайте, дивимось.
War. Revenge is a must. Boy wanted get buried in dust. 6 foot deep, man, I live a boy under underdog, yeah, and me be dark horse.
Я так розумію, він маневрує.
Так, на
Payback time, I show no remorse.
Угу.
Omo guy, casala go bust. Bad man, them they coming like Judas. Once see me on a nail and cross. Everybody listen, everybody listen. Time of the way the clock tick ticking. Everybody listen, everybody listen. Time of the way the clock tick tick.
Я тому її поки що приберу. Прибрав повністю, так. Щоб не було потім негарно. Там Головне управління розвідки може що хоче, чим хоче замузичувати свої відео, а нам потім прилетять страйки, а це не є приємно. Та.
За
<laughs> За використання От-от-от, я потім не хочу від нашого діджитальщика отримувати пістонів.
порушення авторських прав.
Але, о, дуже гарно, але пістонів отримав Цезарь Куніков. І, до речі, Це ж тут можете роз'яснити, скількома малюками, оцими Sea Baby, так, чи магурами, в принципі, можна жертвувати заради однієї такої здобичі. Ну, туди ж явно не два безпілотники морських відправляють, тому що хтось може там бути випадково уражений цією ворожою кулею на підпливі. Хтось, ну, це теж не виключено, втрата супутникового зв'язку, переходить в автономний режим. От скільки, на вашу думку, от можна відправляти? Штук 10, мабуть, на одну таку тичину?
10 можна однозначно. В принципі, якраз це відповідає загону підрозділу, який атакує той самий рой чи вовча зграя, як кому більше подобається.
Угу.
Ну, але з тактичної точки зору 10 одиниць це добре, нормально. Ну, подумайте, от росіяни для того, щоб потопити одну ТЕС якусь, направляють на нас <clears throat> з по 3-4 сотні шахедів. Ну, от таке співвідношення. Ми навіть економніше б'ємо.
Дивіться, розірвало повністю.
Очевидно.
От зараз я покажу пошкодження.
Тут справа от в чому. Тут можна порівняти ураження того ж Івановця, да, ракетного катера, маленького, і великого десантного корабля.
Угу.
Всі військові кораблі, універсальні військові кораблі, вони робляться з урахуванням того, що корабль може бути уражений. І ну, ціла наука є, теорія у Тужика, теорія устойчивості і живучості корабля, ну, от, яка визначає там контрзатоплення, тобто вони діляться на герметичні відсіки. І, ну, якщо один відсік затопився і його заблокували, далі можна вирівняти там судно. От. А десантні кораблі – це особлива категорія, дуже небезпечна. Чому? Тому що фактично десантний корабель – це паром. Це один величезний паром, от у нього спереді апарель створки і ззаді апарель створки. А через них суцільна дірка. От. І у випадку ураження флюгерів захистити корабель це не складається можливим, в принципі, він приречений стає. Я нагадаю, може хто ще пам'ятає, дуже давно, ще на В 90-х роках в Балтійському морі затонув, це була страшна трагедія, пором «Естонія».
Так.
Пасажирський пором, який перевозив пасажирів, машини. І у нього зірвало носову апарель через хвилювання в морі. І, відповідно, оця дирка така величезна в носі корабля, туди пішла вода, і він буквально за хвилини затонув. От така доля чекає і великий десантний корабель в морі, якщо його грамотно уражають в корму чи в ніс.
Угу.
Тож, після того, як наші розвідники обрали Куню об'єктом ураження, він був приречений. Цезарь Куніков. Ну, чесно кажучи, це для мене ідея ціла епоха. Це був один з найходовіших кораблів Чорноморського флоту з початку 90-х, ну і до опору, до зараз. За ним багато пригод, ну, таких від рутинних до справжніх злодійських. Він брав участь у війні в Югославії. Він забезпечував КФОР там же, в Косово, російський контингент. Він брав участь у війні в Грузії ще в 90-х роках, а потім в 2008 році виходив в складі того російського угруповання сил, яке ж на Поті йшло. Він брав участь у Сирійському експресі, тобто доставляв в Тартус туди зброю, літаки, техніку для придушення повстання сирійців. Ну і безпосередню участь він активно брав і брав в російсько-українській війні.
Це ж на ньому хотіли десант в Одесі висаджувати, в тому числі.
Так, тут справа в тому, що Чорноморський флот, ну майже і російський флот в цілому, він складається з двох основних типів кораблів. 1171 проєкт – це російської побудови, такі здоровезні лісовози їх називають.
Угу.
От, вони значно кращі для транспортування вантажів особового складу. І 775-й проєкт – це польської побудови, вони дійсно комфортні. Я там жив, навіть для десанту вони комфортні, там десантні кубрики такі Ну, поляків ще 30-40 років назад краще, будучи в СЕВ і в Варшавському договорі, значно краще відносились до своїх моряків, ну і взагалі до моряків, ніж в Радянському Союзі. В СРСР вважалося, що можна там розтягнути ці брезентові койки
Угу.
в три яруси, і цього для того, щоб існувала людина, цілком досить. Ну, от, 775-й проєкт, вони досить комфортні. І вони через свої розміри і маневреність, вони основні кораблі для проведення морських десантних операцій. З висадкою на плав, навчання на полігоні ОПУК, ну, постійні і, власне, і от ті широкомасштабні навчання 2021 року, на яких готувалася, відпрацьовувалася операція, морська десантна операція на Одесу, от вони, власне кажучи, були основною транспортною силою, десантно-висадочними засобами.
А багато у них ще у Чорноморському регіоні великих десантних кораблів?
БДК.
Там ж декілька, здається, ще залишається. На ходу.
О, декілька ще залишається. Ну тут перше, в Чорному морі перебувають не тільки десантні кораблі Чорноморського флоту, а ще декілька кораблів Північного і Балтійського флоту. Вони зайшли ще напередодні широкомасштабного конфлікту в готовності до проведення морської десантної операції. Ну, а чорноморців всього разом було 7 одиниць. Ну, додайте до цих ще 5 одиниць от балтійців і сєвєроморців. Там серед них є один, так скажемо, одна дуже ласа ціль. Це корабль типу проєкту Петр Моргунов 11711 проєкту. Зараз у них якісь довгі нумерація. Їх таких тільки два побудували для Північного флоту, встигли зовсім недавно. І воно дійсно здоровезного доробло. От, і росіяни його дуже бережуть. Як тільки з'явилася загроза українців, вони ховають його в Новоросійську, там в Цемеській бухті, і він звідти не вилазить. Ну, рано чи пізно вилізе, і він піде на дно. А так, в принципі, працюємо ми по великих десантних кораблях досить активно, і це правильний підхід, тому що, на відміну від інших кораблів, великі десантні кораблі виконують бойову задачу. Так, вони не можуть зараз провести широкомасштабну оперативно-стратегічну морську десантну операцію. І не тільки тому, що ми продемонстрували наявність у нас гарпунів і нептунів, що до Одеси краще не підходити на 120 кілометрів як мінімум. Та й тому, що вже в 22-му році морську піхоту вони свою загнали. Тобто, кинувши 810-ту бригаду морської піхоти, інші підрозділи морської піхоти, які якраз планувались для МДО на Маріуполь, де їх наші оборонці добряче підчистили. І зараз у росіян воюють на українських фронтах і 810-та бригада морської піхоти Чорноморського флоту, і 61-та Північного флоту, і 40-та, і 155-та Тихоокеанського флоту. Але через ті втрати, які вони за ці 2 роки понесли, ну, це вже не морська піхота. Це просто піхота. Морська піхота – це люди, які натреновані і мають навички для здійснення з десантного корабля виходу на плав в десант. Це досить складна операція, і її треба відточувати. Таких десантників в них вже нема. Ну, власне кажучи, десантних кораблів порідили ми. А чому ми продовжуємо по них працювати? Тому що десантні кораблі переключили на виконання логістичних операцій. Тобто там Кримський міст бухає регулярно, там через північ проїхати їм це під лінією фронту, фактично, де їх там всіх розстріляють. То вони використовують великі десантні кораблі як транспортні судна. От, для доставки вантажів як в Крим з Новоросійська і Анапи, так і в акваторію Азовського моря. Ну, спочатку там буквально через місяць там Саратов перший відкрив рахунок російських потоплених кораблів, величезний, 1171-го проєкту цей лісовоз, в якого поцілили чітко. Там можна уявити, скільки цих російських БТРів, БМП разом з ним пішло на дно. Та от два малиша, ну не малиша, а два крокодила, які з ним були, епічно тікали тоді з Бердянського порту. Це всі пам'ятають, ну і така це була певна перша ластівка надії про те, що ми ще віддамо їм жару. І, власне кажучи, так і відбулося.